Всім привіт, з вами Vasya Gross. Сьогодні я знімаю продовження Minecraft, ну, свою хату. Ну що, як би сказати, відео за день набрало тридцять чи скільки там переглядів, ну і я рішив, як би сказати, дозняти це відео. Ну що, поки у нас ніч, я візьму краще зілля, щоб, щоб хоча б щось бачити вночі. Так, це зілля. Е, так. От, я вже щось бачу. Хоча б щось. Так. Давайте я тут так і не поставив ці. Ну, поставимо люк. Може, хоча не треба люк. Ну, не треба. Добре, я тут поставлю. Блін, щось в мене лагає. Так, народ, у мене зараз версія нуль чотирнадцять три. Напишіть мені у коментарях, якщо є новіша версія, окрім нуль п'ятнадцять нуль. Окрім п'ятнадцятої версії. Бо там треба ще зареєстровуватися і всяка фігня така. Ну от. Так, тут я залишу. <clears throat> Тут у нас буде балкон. Ой. Ну це хоч якась буде трохи смішна хата трохи. Вам може вона здатися смішною. Ну, нехай вона буде така. За довжиною сюди. А тут вже тако. Так. Що? Так, тут я закрию, хоча тут... Так, давайте я тут залишу. Ех, чотири, так, так, чотири. Закрию тут. Тут вже. О, ну ще тут залишу. Для вікна, от. А тут вже закрию.
От. <coughs> Так, що тут? Візьмемо стекла. Тут понакладуємо. До речі, народ, рекомендую канал Батітус. Він там дуже смішні відео знімає про Фіраміра. Він там його там, типа, вирізає всякі частини і там говорить, додає всякі такі, коротше, настояща ржака. Я так сміявся з цього. Ну, коротше, дуже класний канал. У нього тільки зараз двадцять тисяч підписників. Ну, він дуже прикольні відео знімає, смішні. Мені подобається, наприклад. Що тут? Пускай. О, тут най буде ця. Тут вікна. А тут най буде. Що тут буде? Тут най буде вже ця, як і бібліотека, походу. Ну, як би сказати, така невеличка бібліотека. Така тут хоп, зайшов. Чік книжку взяв, яку треба, чік взяв. Е, що, а тут, наприклад, що би ми поставили? О, поставимо ворочну цю, як її, ворочну цю стойку, так. Ну, вона і так стоїть. Ну що, так якось. Так собі. <clears throat> Картина. Не ця, не ця. О, ну нехай буде така. І ще тут, пускай не буде одна картина. Так, а тут я поставлю ще факели. Ну, так би сказати, у мене якісь там повідомлення. Блін, у мене якесь там повідомлення прийшло. Так, що? От так от тут у нас. Так собі якось так. Що це у наш перший поверх? А, блін. Другий. Так, другий. Другий. <laughs> І третій. Третій. Тут потім вже поставимо коврик. Тут давайте добудуємо. О, ідейка. Тако, чик, чик. Ні, хоча тут або поставимо люк. Що? Тут у мене буде большая спальня. Хе. Е, що тут, що тут, що тут? Угу.
Хай буде вікно. Та що це таке, блін? Так, тут буде вікно. А тут вже закриваємо. Такс, такс, такс. Ну що, давайте тут вже поставимо так. Ой. Ой. Ну, вже не буде так. Так. Затишно. Так, затишно. <laughs> А що, тут вже ми зробимо тако. Це заберемо. Ну, нехай буде березовий. Ну, так тут стоїш собі. Ні, хоча тут мало бути ліжко, точно. Я, коротше, тупанув народ. Тупанув. Тут буде вікно. О, ідея. О. Ну, якось так, коротше, це виглядить. Блін. Блін. О. <coughs> Я трохи слабий. Нічого. Виздоровів. Ліжечко одне, ліжечко друге. І тако. Сундук один і сундук два з цього боку. Коротше, кожен собі має що складати. <clears throat> Тут пускай типа буде що над, над дверями не буде вже. Ну, це буде такий телек, блін. Ну, такий собі буде телек. Виглядати якось так. Ну що, ладно. Поставлю одну цю. Е, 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 е. Що, перейшли сюди. Так, ну що, перший поверх у мене виходить басейн, другий це вхідна, типа, кухня, третій там спальня, ну це, ну, типа, це во, що внизу це, це, це. І це, типа, буде четвертий, як би сказати, тут, тут собі, тут собі. Коротше, сидіти, пити чайку, ще щось. Наслаждатися краєвидом. Беремо ворота. Чик, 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 чик. Складаємо тако. Ауч. Ауч.
Так, добре. Нічого. Блін. Блін. От блін. <laughs> Короче, фігня получилась. О, ну так. О. І отут. Ну що, так. Нехай буде. Та що це є? Куди я ставлю? Це, як би сказати, наша ограда. <laughs> Ну що, тут ми закрили, а тут а що? Нехай буде тако. Чик, чик. І чик. І чик. Стоп. І чик. Тако відкриваєш. І пішов собі. Або сюди можна пройти. Ну, нехай тут я заберу. Блін, не там забрав. І тако. О. <clears throat> Ну що тут так? Виходиш, заходиш. Е, що, а тут, а тут, а тут. Візьмемо тако. Ой, що за фігня? Тут тако, тако, тако і тако. І тако. Ну і ще тако. <laughs> І тако. Блін. І тако. І тако. <laughs> От, блін. Так, що вже нам ворота не понадобиться. <laughs> Вже вони нам не потрібні. Беремо. Нехай буде з тропічного дерева. І тако складуємо так гарно, так класно. Так чотенько. Ей, якого фіга? Чого не ставиться? А, я походу забув. Так. Так, добре. Я забув, що воно не ставиться. Блін. Блін. <laughs> Нічого, щось придумаю зараз.
Як це все повільно продвигається. М, Якось це не дуже виглядить. О, я ж так. Ну, не так я хотів. А тако, о. Ну, ну краще вже. Якого фіга? Я там відкрив фіртку. Е, ворота, точніше. Та якого фіга не ставиться? О, нарешті. Поставилось. Що мені ще потрібно буде? Е, що мені треба? <laughs> Так, нам вже ліжко не по... Але хоча можна. Точно, можна, можна, можна. Ну, хто не захоче повідпочивати, так. Так, щолк тут ліжко поставимо. Ей, кофія не ставиться. А, поставилось. Так, тут так одне ліжко. Ну, нехай буде одне, типу. Ти собі тут так лежиш, так. О, да. Ні. Буде хіба що. О, блоки стекла нехай будуть. Так дивишся собі так на зорі, коли тепло, можна собі спати, точно. Так, панельку стекляну нам вже не потрібна, вона. Що я поставлю тут так? Е... Я якось трохи не так хотів. Ну, нехай вже буде, що буде. Так, а через дві я поставлю. Коротше, через кожних дві я буду ставити світящийся камінь. Так. Чик і чик. Що, якось так, типу, це виглядить? А, як мені залетіти, як мені залетіти, бляха. Блін, мені хтось дзвонить. Всю запис мені спортив, ублюдок. Ублюдок. Блін, мене залагало. Ну,